Про заходи зі складання прогнозу обласного бюджету на середньостроковий період. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року відновлено норму Бюджетного кодексу України щодо складання бюджетної декларації як документа середньострокового бюджетного планування. Відповідно до Закону України від двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року номер тридцять два сімдесят вісім дев'ять про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо забезпечення передбачуваності бюджетної політики та посилення боргової стійкості. Поряд з тим Кабінетом міністрів України схвалено та направлено на розгляд Верховної Ради України проєкт Закону України, зареєстрований від двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто одинадцять тридцять один про внесення змін до Бюджетного кодексу України щодо відновлення середньострокового бюджетного планування на місцевому рівні та приведення окремих його положень у відповідність із законами України, відповідно до якого в цьому році вперше за період дії воєнного стану буде проводитися середньострокове бюджетне планування для місцевих бюджетів. З метою забезпечення своєчасного формування прогнозу обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки та проєкту обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік складено відповідний план заходу зі складання прогнозу та проєкту обласного бюджету, який затверджено розпорядженням облдержадміністрації обласної військової адміністрації від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті двадцять два. Також затверджено склад робочої групи з питання складання прогнозу обласного бюджету та проєкту обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основним документом середньострокового бюджетного планування є бюджетна декларація, яку схвалює Кабінет міністрів України згідно визначених термінів. Бюджетною декларацією відповідно до пріоритетів державної політики визначаються особливості складання розрахунків до трирічного прогнозу основних бюджетних показників, які базуються на основі прогнозних макроекономічних показників економічного та соціального розвитку України. Затверджений план заходів зі складання прогнозу обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки визначає організаційні засади та послідовність зі складання прогнозу обласного бюджету. Зокрема, доведення Департаментом фінансів до головних розпорядників коштів обласного бюджету організаційно-методологічних засад, складання прогнозу обласного бюджету у визначений термін, прогнозування обсягів доходів та видатків обласного бюджету на середньостроковий період на підставі прогнозу економічного і соціального розвитку України та нашої області, А також аналізу виконання обласного бюджету у попередніх та поточному бюджетних періодах, доведення Департаментом фінансів до головних розпорядників коштів обласного бюджету інструкцій з підготовки пропозицій до прогнозу обласного бюджету і орієнтовних граничних показників видатків на середньостроковий період. Також проведенням робочою групою погоджувальних нарад з головними розпорядниками коштів. Завершальним етапом роботи зі складання прогнозу є його розгляд та схвалення обласною державною адміністрацією до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року та подання на розгляд Івано-Франківської обласної ради в п'ятиденний термін після його схвалення.